Більше місяця нелегкого патрулювання, і полісмени вже вдома. Серед сорока чоловіків на сході країни завдання з охорони правопорядку виконувала і одна жінка. Тепер всі вони неушкоджені повернулися на Хмельниччину. Тут їх зустрічали рідні та колеги. Після короткотривалої відпустки полісмени знову приступлять до виконання своїх посадових обов'язків.
Саме вам випала честь в новорічні свята захищати цілісність та суверенітет нашої держави. Мені дуже приємно, що в першу чергу ви всі повернулися живі, здорові. Хочу схилити низько голову перед вами всіма, подякувати, подякувати командиру безпосередньо.
Чотири десятки богданівців отримали благословіння на подальшу роботу від Святого Отця, а за успішну участь у спецопераціях ще й подяки від керівництва антитерористичного центру.
Хочу подякувати особовому складу за сумлінне ставлення до службових обов'язків, до виконання своїх завдань, збереження цілісності держави.
Тетяна Москальчук, новини, телеканал Ті вісім плюс.